Масниця у Дніпровській медичній академії – це не лише привід поласувати різноманітними солодощами, а й можливість долучитись до благодійності. Так, кошти, зібрані на традиційному святковому ярмарку, підуть на допомогу малечі з дитячого будинку.
Пироги, вареники, еклери, печиво та, звісно, млинці. Начинок ще більше.
В общем, у нас тут сгущенка, мед, варенье, сметана, еще какая-то жижа.
Словом, наїстися на святковому ярмарку в медакадемії можна досхочу. Повз усе це розмаїття смаколиків не можуть пройти не тільки вічно голодні студенти, а й викладачі.
Вкусно очень, великолепно, сделано с любовью. Мы пришли сюда второй раз, мы уже купили драники. И второй раз за сладким пришли.
Не оторваться.
Не оторваться.
Такий ярмарок для студентів медакадемії вже став традиційним. Його влаштовують четвертий рік поспіль, а зароблені кошти витрачають на благодійність.
Всі зібрані кошти ми передамо в дитячий будинок селища Поливанівка Магдалинівського району. Також всі солодощі ми передамо бійцям АТО до військового шпиталю міста Дніпра.
До участі в ярмарку долучаються і першокурсники. Кажуть, не можуть залишатися байдужими.
Считаю себя активным человеком, хочу помогать детям. Вот. Вообще стараемся помогать людям, которые нуждаются в помощи.
Загалом представлено 22 столи з величезним вибором смачненького. Аби встигнути пригоститись хоча б чимось, прибігли навіть керівники академії.
Это так вкусно, это настолько по-доброму, особенно когда приглашают, это тем более вкусно. Спасибо, здорово, здорово.
Особенно когда руками наших детей это сделано.
Да. И каждый рассказывает.
Угощаетесь сейчас?
Ой, даже некогда разговаривать.
Керівництво навчального закладу додає, не випадково обрали, на який саме дитячий будинок підуть кошти, адже давно співпрацюють з Поливанівським інтернатом.
На средства, которые собраны, покупают обычно игрушки, может быть, какие-то средства гигиены, одежду, ну, в общем, все, что нужно этим детям.
Ярмарок проходив під живу музику. Студентки співали українські пісні та ділилися масничними традиціями в Україні. Більше того, свято перетворили на своєрідне змагання за звання найкращого столу академії.
Ми маємо обійти всі столи, маємо оцінити за кожним столиком презентацію до масляної, вкусові якості наїдків і напитків, далі естетичне оформлення та так звану родзинку. Тобто, що за цим столиком нас зацікавило.
Переможцям два квитки на концерт Олександра Пономарьова, іншим – заохочувальні призи. Склалося враження, що переважна більшість студентів медакадемії – це величезний фан-клуб співака, бо кожен стіл намагався перевершити сусідів. Десь співають, аби привернути клієнтів, десь вірші читають, не обійшлося і без національного одягу. Самі студенти кажуть, найважчим в організації свята був процес приготування.
Найскладніше, напевно, було Приготувати це все, тому що ми майже всі живемо в гуртожитку. А щоб це було смачно, потрібно вкласти в це душу.
Усі присутні, ситі та перемазані різними солодощами по самі вуха, залишилися задоволені ярмарком. Кажуть, настрій не псує навіть те, що пропущені заняття доведеться відпрацьовувати. А коли у Поливанівському дитячому будинку отримують новенькі іграшки, задоволеною буде і тамтешня малеча. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.